У Слов'янську співробітник одного з супермаркетів викрав і реалізував продукцію магазину з чорного входу, що підтверджують записи камери відеоспостереження. Факт, що із складського приміщення зникла велика упаковка чаю, виявили у саме розпал робочого дня. Керуюча супермаркетом відразу повідомила про подію до чергової частини міськвідділу міліції.
На причетність до скоєння даного злочину в першу чергу були перевірені співробітники супермаркету. Встановлено, що крадіжку продукції скоїв тридцятип'ятирічний чоловік. Це підтверджують е, відеозаписи з камер спостереження, які встановлені в магазині. З'ясували, що чоловік товар виніс через вантажно-розвантажувальну рампу б- е, безперешкодно, звідки і продав викрадене. Його пересування по складському приміщенню і з продукцією ні в кого не викликало підозри, так як він працює вантажником в цьому магазині.
На момент затримання викрадений товар зловмисник вже встиг продати. Розмір виручених чайових склав дві з половиною тисячі гривень. Максимальне покарання, яке загрожує нечистому на руку вантажнику – строк тюремного ув'язнення. Наразі оперативники проводять заходи, спрямовані на встановлення особи покупця.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років.